Всім привіт, мене звати Юлія, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рубрика «Рецепт успіху». Я запросила до себе дуже класного українського фотографа, її звати Аліна Кондратенко. Також ви її знаєте як під псевдонімом Аліна Руда. Багато хто з вас точно стежить за нею в інстаграмі. Аліна також автор курсу, який називається «Не прогав момент». Цей курс навчає молодих батьків гарно фотографувати своїх дітей на цифрові камери. Також Аліна активна мандрівниця і її називають українською Джулією Робертс. Привіт, Аліна.
<laughs> Привіт.
Давай почнемо з такого загального питання. Скажи, будь ласка, хто такий фотограф? Кого можна назвати фотографом?
Багато хто думає, що фотограф – це той, тільки той, хто отримує гроші за свою роботу, за власну фотографію.
Угу.
Але я думаю, що поняття набагато ширше, тому що багато людей роблять класні знімки, але не продають їх. Мені здається, що якість зображення, яке вони видають, те, що вони вкладають в ці фотографії, воно може бути набагато красивішим, кращим, змістовнішим, ніж ті картки, які продаються, власне, на тих же фотостоках.
Угу.
Тому, мені здається, фотограф в першу чергу той, хто видає певний рівень того контенту. Да?
Якщо, наприклад, я гарно фоткаю на iPhone і потім класно обробляю різними фільтрами, я можу себе назвати фотографом?
Мобільним фотографом, так.
Мобільним, так?
Да. Ну, зараз а, розвивається напрямок айфонографії, так звана, є цілі курси, яких люди вчаться, да, вчаться фотографувати на айфон, обробляти і ставати популярними в Інстаграмі.
Та. Слухай, Аліна, розкажи, будь ласка, про своє навчання. Я знаю, що в тебе не дуже творча спеціальність. Як ти з цього, з цієї, від цієї спеціальності перейшла до творчості?
Ну, мені, коли я йшла вчитися, здавалося, що вона буде дуже творча. <laughs> Я вчилась на маркетолога. Мені тоді здавалося, що, значить, я буду придумувати рекламу, в університеті будуть розказувати психологію кольору. Я вступила в ка пе і, все виявилось набагато прозаїчніше, системи технологій.
Економіка, та.
Ну, економіка то не найгірше, але мені стало смертельно нудно десь в курсі на третьому, я вирішила, що ні. Тоді ще мене добило, так накрило бухучотом. Довчилася, отримала диплом і вже десь на курсі четвертому-п'ятому почала шукати, чим же мені займатися.
Угу.
Я спробувала різні напрямки, я спробувала писати статті, я спробувала займатися хендмейдом, і в якийсь момент мені подруга дала свою камеру, щоб я могла фотографувати те, що я роблю. Я малювала по склу. Я зрозуміла, що це виключно натхнення, робити на замовлення мене не дуже виходить. Мені так воно стало все не дуже комерційно хорошою ідеєю. Я починаю фотографувати і розумію, що я людей знімаю краще, ніж ті люди, які вважають, що вони фотографи, і беру за це гроші.
Клас.
У мене був тоді блог на живому журналі, всі пам'ятають цей період.
Ага, ага.
Пішла така якби хвиля сарафанного радіо, це називається, коли всі почали, значить, там...
Угу, угу. Що Аліна круто фотографує.
Ну, а, а можеш мене сфоткати? А ось ми родиною хочемо сфоткати, скільки це буде коштувати? Я почала заробляти цим якісь свої перші гроші. Паралельно я все ще шукала роботу якимось чи редактором новин, чи щось таке. Ну, тобто,
Щось таке, типу, серйозне, та? Таке з офісної роботи.
ну, типа на, на зарплату, да.
Ага.
І паралельно закінчила університет. Пройшло десь рік-півтора після початку мого заняття цим, коли Я побачила об'яву про те, що студія дитячої фотографії шукає фотографів. Я була вибрана серед двохсот претендентів. А я пропрацювала там рік. Я дуже виросла по обробці, по швидкості, по оптимізації роботи і так далі. І я нарешті зрозуміла, як спілкуватися з клієнтами, як себе позиціонувати, як себе да, ставити.
Угу, це дуже важливо.
Ну, я просто відзняла там за цей рік сто п'ятдесят родин і вже зрозуміла, що я можу все. Я просто, да, ну тобто будь-яка ситуація мене не лякає.
Крута, та?
І там була хороша техніка. Я зрозуміла, наскільки вона важлива. В якийсь момент я почала відкладати гроші, зробила, купила свою камеру.
І ти вирішила стати фрілансером, правильно? Піти з офісної роботи?
Це рішення було прийнято через кілька причин. Тобто, перша причина – мені хотілося вже своє, займатися своїми зйомками, знімати так, як я їх хочу. Потім в мене почалися якісь там конфліктні ситуації з керівництвом, тому що у них теж було своє бачення. Спочатку було важко, тому що як будь-якому фрілансеру потрібна фінансова подушка, потрібна підтримка близьких, а мої батьки і родичі, вони не дуже розуміли, по-перше, як можна закінчити ка пе і, а потім піти в творчість.
В шоці були, так?
Потім вони не розуміли, як можна покинути офісну роботу і піти на свої хліба. Я тоді підписалась на якийсь покупон чи щось таке, якусь фігню за малі гроші. Мені б треба було набити портфоліо. Перші два сезони, ну тобто два роки, вони були доволі такими, ну не можу сказати, що там мені не було що їсти, але вони не були...
Важкими були, так?
Да, це, тобто, напрацьовка клієнтської бази, будування власного бренду.
Розкажи, будь ласка, як ти почала займатися викладацькою діяльністю? От коли ти зрозуміла, що ти маєш що дати іншим людям, які нічого ще не вміють фотографії?
Мені почало писати кілька моїх знайомих з питаннями порад камеру, а чому ця, не ця. В якийсь момент я себе зловила на тому, що я півгодини чешу, і, і одній іншій людині, да, їх одне об'єднує одне, це все батьки.
Десятий раз одне й те саме, та тільки іншій людині.
Переважно вони всі хочуть фоткати своїх дітей.
Переважно в них вже є камера, так?
У всіх моїх клієнтів є камера. Тому я вирішила, що це має бути формат, щоб дівчаткам було понятно.
Угу.
Має бути е, вихідний, тому що вони в будній день не можуть, не мають з ким лишити дітей. Ну, мені насправді допомагала дівчинка, яка, власне, питала мене е, порад щодо камери. Наразі це фотограф Ганна Гінда.
Угу. Я, до речі, через неї дізналася про курс Аліни.
А,
Так?
ну, ось, бачите.
Аня, дякую тобі.
<laughs> Перший набір набрався за два дні.
Клас!
Десять людей. Тобто,
І от Аліна вже випускає десятий набір, правильно? Я в десятому наборі.
да, да. Ну, пройшло два роки, два, два з копійками.
Так. Я до твоїх курсів, готу-, твого курсу готувалася, я розказувала рік часу, дивилася фотки Аліни, там, знаєш, восхищалась, така, боже, я ніколи так не зможу. Я супер задоволена, всі, хто живуть в Києві, то обов'язково приходьте на курс Аліни, а хто не в Києві, ти плануєш в інших містах відкривати такі курси?
А я роблю курси по скайпу. Все дуже зручно, да.
А, можна так. Розкажи нам про необхідний мінімум техніки, з якого треба починати,
Ну, якщо ми говоримо знову ж таки про фотографування дітей, ми, батьки, хочемо знімати дитину красиво в різних умовах. І вдома, і на вулиці, і на, на дні народження.
щоб було що згадати потім, так?
Тому починати треба з того, що потрібно купити якусь камеру. Але нову камеру з нового покоління. То раджу розглядати або дзеркальні камери, або нове покоління без дзеркалок так званих.
Професійний фотоапарат, напівпрофесійний чи непрофесійний, який брати?
Ну, тут залежить від бюджету.
Ага.
Професійний, звісно, коштує дорожче, а, ну, тобто цілком можна обійтися тим, що позиціонується як фотоапарат для початківців, але, ну, потрібно до цього підходити з розумом і читати е, огляди. І е, з лінз для дітей я всім раджу купувати е, п'ятдесят міліметрів об'єктив. Але зазвичай люди хочуть користуватися камерою ще й у відпустці, тому їм знадобиться ще один об'єктив. Отут він може бути кітовий, той, що йде в наборі.
Обов'язково йти на курси, чи можна самому якось трошки зрозуміти?
Я сама всьому вчилась. Я гуглила ссылки для починаючих фотографів, російською більше інформації, і знаходила сайти, на яких класно, нормально написано людською мовою.
Угу, угу.
Я намагалася спочатку знайти інформацію про це в інтернеті. Якщо не знаходила, то зверталася до живих людей і питала їх, да, які мають досвід.
Які мають досвід. Ага. В який момент я можу називати себе вже фотографом? Наприклад, я роблю гарні фотографії, в мене є якісь перші клієнти серед моїх знайомих.
Зазвичай мені це питання формулюють з точки зору, коли можна починати брати гроші.
Ну, от я це і маю на увазі.
Да. Коли ви можете гарантувати результат?
Угу.
Неважливо. Дитини поганий настрій, гроза на вулиці, темна церква на хрестинах, мало часу, що ви стопудово це зробите кров з носу.
Мало часу, так.
З цього моменту починається серйозна комерційна фотографія.
Угу. Скажи, будь ласка, про те, як ти співпрацюєш з зірками. У тебе є кілька зіркових фотосесій.
Так, у мене є певна кількість зіркових клієнтів, але мені дуже приємно, що ми з ними маємо скоріше дружнього характеру стосунки. Вони без звізди в голові. Доволі не затиснені перед камерою, вони всі такі easy, да, і з ними все дуже просто завжди відбувається.
Готові до експериментів якихось, так?
Так, так, добре, сюди залізти, окей.
А які штуки тебе ще надихають, крім подорожей?
Ні для кого не секрет, що фотографи, вони в першу чергу візуали. І тому подивитися якесь красиве кіно, сходити на виставку живопису, подумати про те, як це пов'язано там ще з чимось.
Угу.
Соціальні проекти дуже надихаючі штуки.
Можемо...
Естетика фільму, який мені дуже подобається, і всі його знають, його бачили, це Амелі. Тобто це все на любителя, і кожен сам собі знаходить натхнення, і кожен сам собі має зрозуміти, що йому потрібно подивитись для того, щоб його там ну, вштирило.
Торкнуло.
<laughs>
А хто тебе з фотографів надихає? На кого ти хотіла б рівнятися в своїй роботі?
Найбільш надихаючою для мене є Ені Лейбовіц. Я вважаю, що вона дуже крута, вона суперпрофесіонал, вона досить багато знімає на плівку, наскільки я знаю. Я завжди впізнаю її роботу, мені здається, це дуже важливо, тому що наразі, да, наразі є така певна когорта рекламних фотографів, яких важко відрізнити один від одного.
Мати свій власний стиль, так? Красива картинка і красива картинка, так?
Да, красива вилизана картинка, знята по бріфу.
Угу. А хто ще, може, з класиків якихось порадиш?
Картьє-Брессон – це класика. Я можу багато говорити про дитячих фотографів. Класика жанру – це не, це не про дітей, мабуть, це про сім'ю Саліман, хоча це такий дуже противоречивий персонаж.
Угу.
Сучасних фотографів, що по стилю, в принципі, можуть нагадувати, це Анастасія Чернявська. Мені дуже подобається. Вона дуже чуттєва, дуже красива, її естетика мені зрозуміла, близька.
Добре, давай тоді зробимо маленький підсумок нашого всього відео. Рецепт успіху, як стати фотографом, як не боятися йти за своїм покликом свого серця.
Ну, власне, спочатку треба розібратися з тим, що це дійсно поклик. Спочатку треба дати собі якийсь певний час, що це не просто захоплення.
В часових рамках це скільки?
Ну, я б радила з півроку хоча б.
Угу.
Тобто це буде робота, чи це буде хобі, чи це буде додаткова робота.
Угу.
Якщо ми вирішуємо, що ми хочемо заробляти цим гроші, то далі є кілька шляхів розвитку. Можна працювати на стоки, можна працювати на друк, але це в основному на закордон. У нас немає звички, культури, купівлі, да, відбит, відбитків.
Такої культури ще, так? Угу. Угу.
Можна працювати з клієнтами. Власне, в трьох всіх випадках будуть абсолютно різні фотографії, будуть абсолютно різні підходи. Можна взагалі відійти від концепції заробляння грошей і зробити це заради власного задоволення.
Угу.
Крім того, що ми намагаємося визначитися, як ми далі будемо розвиватися в цьому напрямку, ми маємо також зрозуміти, як рости.
Угу.
Ми можемо розвиватися в технічному напрямку, тобто це скінченний шлях, але там ще є доволі довго є чому вчитися.
Угу.
Другий шлях розвитку – це шлях розвитку людини як особистості. Тобто потрібно постійно розширювати кругозор, там, ходити на виставки, вивчати мистецтво, і тоді фотографії будуть ставати кращими. Ну, мені дивно, коли люди збираються займатися фотографією, і перше, що вони мене питають, як швидко відіб'ється камера.
Ще нічого не вміють, так? Ага.
Мені здається, що фотографія – це не та професія, яку вас примушують опанувати батьки. До фотографії всі приходять самостійно. Я завжди в першу чергу мотивуюся самореалізацією. Наскільки мені вдалося передати те, що я там придумала. У мене ще є окремий такий challenge mode, коли до мене приходить замовник з складним завданням і каже: я знаю, ти такого ще ніколи не знімала, але ось, може, спробуєш.
Давай спробуємо. Угу.
І для мене це так зразу уп, мотивація плюс сто. Маєте знаходити для в цьому свої власні челенджі. Чого ви хочете цим досягти?
Угу. По ідеї, фотографом може бути кожна людина, правильно? Головне хотіти і пробувати.
Легко, да. Хотіти, пробувати.
Аліна, дякую тобі дуже за надихаючу розмову. Я залишу всі контакти Аліни, ну не всі, майже всі, <laughs> під цим відео внизу.
<laughs> Всі доступні.
Так? Так. Обов'язково підписуйтесь на Аліну в Інстаграмі, в Facebook, вона постійно викладає свої нові фото. Також е, закликаю йти на курси Аліни. Інформація про твої курси постійно з'являється в тебе на Facebook, правильно?
Ну, на Facebook і наразі мій сайт на реконструкції, тому, в принципі, вся інформація у мене з'являється в Facebook.
На Facebook, так. Дуже дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мої сторінки також. Побачимось в наступному відео. Па-па!
Па!